Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини, помастив гряззю очі сліпому і сказав до нього: іди, вмийся в Силоамській купелі, що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпим, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпим і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же то воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо ж вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте.
І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий, і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми є учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухає. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, ми перебуваємо в часі Воскресіння. Кожна неділя показує нам різні моменти, які вказують на Божество Ісуса Христа. Ці всі випадки, діалоги, вони повинні кожного з нас ще раз переконати, якщо існує тінь якогось сумніву в тому, що Христос є Син Божий і що Христос є воскреслий.
Ми чуємо про то нове творіння. Саме Воскресіння в собі говорить про нове сотворення. Можливо, для нас трохи далекі слова з книги «Буття», і важко зрозуміти цілий той космос, як можливо з нічого щось зробити, як можливо так все гарно упорядкувати, надати всьому гармонію, надати всьому сенс, надати всьому фізичний закон, щоб все існувало, щоб все було досконале. Христос показує, що Він є той, котрий був від початку. Євангеліє Івана, ця перша частина, яка є впровадженням до нього, говорить, що на початку було Слово. Слово було Бога, і Богом було Слово. Через Нього все повстало, ніщо не повстало без Нього. Ці слова глибокі, філософські, вони пізніше описуються в тих главах Євангелія від Івана. І сьогодні ми чуємо, що він каже: «Я є світло, я є творець світла». Щоб збагнути і побачити світло, потрібно мати зір. Христос привертає зір сліпому від народження. І той сліпий говорить: від роду, доки існує світ, не було такого. Лише той, котрий є сотворителем, той, котрий є правдивим світлом, може дати побачити світло. Дорогі в Христі, кожен із нас в своєму житті доходить до моменту, коли ми маємо якісь такі вади. Ми кажемо часто, якщо навіть молоді, здорові, ніби чуємо, що нічого нам не бракує, приходить момент, коли ми повинні вже вдягнути окуляри, коли ми повинні до нашого харчування, до раціону додати кілька якихось пігулок, щоб ми добре чулися, вважати на одне, на друге, на третє. Немає людини, яка би в своєму житті не досвідчила того, що їй щось бракує, що вона така неповноцінна, якщо так можна виразитися і сказати. Ми живемо з людьми, яких бачимо довкола себе, так само, які мають, можливо, якісь вади з народження. В кожного з нас виникає запитання в кінці кінців, особливо в тих, котрі досвідчують, чи мають дітей, чи мають знайомих, чи ми самі кажемо, за що ми можемо хворіти, чи мати якусь ту чи іншу недосконалість, ваду. Чи це через наш гріх, чи через інших батьків? Як можна з тим жити? Як можна з тим собі дати раду?
Ми звикли, що ми повинні рухатися, бігати, щось робити. І кожен з нас переживає велику кризу в той момент, коли ми мусимо зупинитися або часами десь піти до лікаря, і лікар скаже: слухай, вважай на то, на інше, того не їж, то не смаж. І приходить момент, що наші звички, те, що було звичне, здається, нашим ритмом, переривається. А що говорити про тих, котрі ніколи нічого не чули, котрі ніколи в своєму житті не бачили? Цікаво, яка є їхня уява, як вони сприймають світ. Чи вони відчувають те, що їм чогось бракує? Можливо, відчувають, але вони не можуть цього пояснити, бо вони ніколи не мають з чим порівняти. Ми мусимо щось порівняти, щоб сказати, це є добре, це гірше, це краще, це світліше, це темніше. Все відбувається в порівнянні. І, можливо, для людини, яка не має потреби жодної, адже бачить, чує, відчуває, розуміє, здається, що людина інша, котрій чогось з цього всього бракує, є якась, не то, що неповноцінна, а що от хочеться, щоб вона то відчула. Це ми, які з іншої перспективи дивимося. Але цікаво, що люди, які носять на собі знак не бачать, не чують або інші мають якісь вади, вони інакше сприймають світ. Пригадую собі, коли ще був дияконом і мав можливість влітку бути на такому таборі для дітей із синдромом Дауна, і з різними якимись такими вродженими вадами. Ви знаєте, для них потрібно дуже багато уваги. Але наскільки вони життєрадісні. Я зауважив, що я постійно живу в якихось клопотах. То треба зробити, там те зробити. Знаєте, в тому всьому, що потрібно і необхідно в нашому житті, забувається друга людина. Нема часу насолоджуватися життям і радіти йому. Ті всі особи, молодші, старші, вони вміють насолоджуватися життям. Вони бачать людей, наче рентгеном. Вони бачать, хто є до них щирий, хто так трошки щось приховує, починає мудрувати, хитрувати. Вони відверті, прямі і говорять: ти обманюєш, ти говориш правду, або не хочуть спілкуватися. Вони будь-кого не обіймуть. Вони подивляться, що людина якась така, нещира до них, вони до неї не підійдуть, не обіймуть її. Обійми вказують на те, що вони бачать в людині, що людина щира, добра.
Недавно я дізнався про одного нашого співбрата, який не є українцем і не є греко-католиком, але є римо-католиком з Південної Африки. Отець Кирило Аксельрод. Взагалі, цікава людина і цікавий його досвід. Він недавно побував в Україні. Він народився в родині ортодоксійних євреїв. Пізніше він вирішив стати римокатоликом. Він народився подібно до того чоловіка, тільки він не був сліпий, а він народився глухий від народження. Він закінчив школу, пізніше пішов в семінарію. То так само для мене цікаво, адже він народився десь в 1942 році. Він вступив в семінарію і його прийняли. Зазвичай ми всі звикли бачити, що от в нас в семінарію роблять іспити, і зрозуміло, що дивляться, чи людина чує, чи не чує. Як може служити священником той, котрий не чує? Той, до котрого потрібно говорити мовою жестів. Але цікавий його шлях, його прийняли. Його висвятив єпископ на священника десь в 1970 році. Той єпископ пізніше говорив до папи Павла VI, що це був такий для нього велика несподіванка, експеримент, що він висвятив людину, яка не чує від народження, на священника. Пізніше він вже як священник прийшов до монастиря редемптористів і став одним з нас, місіонером. Він за своє життя, яке вже прожив і ще живе, присвятився до праці з людьми, які не чують. Це якась нова ділянка, про яку ми ніколи не думали. Він працював і в Австралії, в Африці, працював в Макао, в Китаю. Він в 2000 році заснував при архідієцезії Вестмінстер в Лондоні цілий такий пасторальний відділ, таку службу, яка займалася з людьми з вадами слуху. Вперше. Вперше, я думаю, не тільки в Англії, але, напевно, в цілому світі. Священник, який присвятився, який сам має вади слуху, присвятився тій праці. Пізніше він отримав орден від королеви Єлизавети, якогось там ступеня. Цікаво, що колись вже покійний папа Павло VI, коли почув і зустрівся особисто з ним, сказав йому слова, що будь Таким рупором неси то Євангеліє до людей, які не чують. Здається, що він знайшов своє покликання в житті. Але я продовжу далі його історію. Отець Кирило дістав синдром Ашера і пізніше повністю втратив свій зір. Тепер він є людина, яка не бачить і не чує. Здається, вже слух, вже якось можна змиритися. Але сліпий і німий – це є, ми скажемо, великий хрест. Але цікаво, що він не сприймає себе таким. Він далі їздить по цілому світі, він також був в Америці не раз і не раз мав свої такі духовні науки до людей, які також мають потребу, щось їм бракує, чи слух, чи зір, і до всіх інших. Він далі залишається апостолом. <clears throat> Він далі несе радість, не смуток, не стан якогось пригнічення. Він несе радість Воскреслого Христа. І мало того, він сказав, я вважаю для себе, <clears throat> слова, які я, напевно, до кінця не розумію, не усвідомлюю, тому що я не є в його стані. Він сказав слова, що всі люди, які народилися чи пізніше в житті набули якісь вади, ми скажемо, люди неповносправні, яким щось бракує. Чи може хтось з нас, який відчуває, десь йому вже добре не чує, не добачає. Він сказав, що ці всі люди є Божим даром для світу. Що ці люди особливо переживають близькість Бога. Нехай ті слова отця Кирила будуть для нас словами потіхи, розради. І також задумаймося над тими словами в світлі Христового Воскресіння. Амінь. Христос Воскрес!